<laughs> Як завжди, в мене немає спеціального раціону. Те, що я хочу, я їм.
О, нічого. Я не снідаю.
Ну, звичайно, кава. Без кави я не прокидаюсь. І трошки творожку, меду, і все.
Чесно кажучи, я сьогодні поїхав на голодний шлунок здавати кров на біохімію. Тому нічого, <laughs> зранку не снідав.
Яичница на помидорах жареная и с зеленым лучком.
Трошки творогу з варенням.
Что я сегодня завтракал? Да кофе попил, кексик съел, да и все.
<laughs> Дай Боже здоров'я. <laughs>
Дивишся на свій фізичний стан. Мазі, не мазі, так. Ні, ну по-різному буває.
По-перше, завжди читаю молитву, якщо це перед концертом. Тому що це як якийсь захист, знаєте.
А Господи Боги. Да, Боги, прошу его, чтобы он мне помог, чтобы все получилось.
Так, дуже. Дуже лінивий. Тут я працюю, а вдома я такий, я приходжу, я розвалююсь, мені треба так години 2-3 посидіти.
Ні. Ну, чесно, ні.
Я, дивлячись в чому. Якщо, наприклад, прибрати квартиру, деколи я лінуюся.
На жаль, ні. <laughs> Треба цьому вчитись, чесно вам кажу.
Ну, напевне, Подоляночка, бо він сольний.
Напевно, немає ніяких. Для мене вони всі легкі.
Фізично, напевно, я скажу, це Карпати.
У нас Карпаты есть, наверное, такие-то вот по физически, вот по дыханию тяжелый.
Физически и эмоционально для меня самый тяжелый танец Бухенвальд.
Саме важкий – це перший. От як піде, так і піде. Філоню, Лія?
Да.
Ні.
Ні, я не люблю цього. Я завжди працюю так, наскільки мені дозволяє мій організм.
Чесно, ні.
Ні, або працюєш, або в тебе буде вже репутація така сачка.
На жаль, не вмію. Хочу це навчитись за стільки років, але не вмію.
Вас що, не дратує? Ми ж всі люди, правильно?
Да, бесит, скажу честно. <laughs>
Дуже, ну, це, напевно, мінус мого характеру.
Раздражает, да.
Є таке. То, що хтось танцює один номер, а хтось танцює 5 номерів. Розумієте?
Якщо на наш колектив рівнятися, або там хор «Вірьовки», то якби брати так, то високий. А як брати самодіяльні колективи, то, ну, таке сумбурне.
Я думаю, на рівні, звичайно, всі стараються підтримувати цей рівень, але якби трошечки більше було матеріальної допомоги, мені здається, рівень би виріс.
В даний момент вона на високому рівні. Да, один з найвищих рівнів. То її почали, це навіть зараз модно.
Ні.
Ні, але я зроблю обов'язково.
Ні. Я боягузка трошки.
Це моя фамілія, але в інтерпретації про кохання. Ну, що в мене такі іерогліфи, мій знак зодіаку, телець. І ось те, що для творчості маски.
Ні. Це моє тіло. Це не, ну, моє тіло і так вже все тут, в Вірському.
VIRSKY именно? <laughs> Нет, ну VIRSKY, наверное, нет.
Ну, можливо. Найперше, що я зроблю, це обов'язково щось національне.
О, я думав, якщо я дороблю до пенсії і уйду на пенсію, то я зроблю це татуювання собі. О, я думаю, десь отут на лопатці.
VIRSKY може бути.
Я еще над этим не думала.
У мене ціль, да. Я собі так сказав, якщо я 20 років тут відпрацюю, я собі зроблю на серці логотип. Вірський, да, логотип, це офіційно. От такий я зроблю.
І щоб Бог дарував мені ще трошечки більше здоров'я. Мрію поставити дітей на ноги. Мрію, щоб вони були вдячними.
Взагалі, ну, щоб була в житті, да, і в країні стабільність, бо єдине, що мене ось змушує так задумуватися про майбутнє, це що буде далі після цієї кар'єри. Ну, куди я потраплю, в яку країну і взагалі, що буде зі мною. От це мене так більше турбує.
Про двох діточок і одного взяти з дитдому ще. <laughs> Так. Ну, це дійсно мрія.
Ой. <laughs> На данный момент самая большая моя мечта – это повезти свою дочку в Париж.
Про що я мрію? Напевно, щастя, здоров'я. Здоров'я в першу чергу.
Ну, я мрію, щоб були зміни. Якісь зміни найкращі. В українському танці, в ансамблі вірського, щоб щось було нове.
До речі, це мій кум. Я його дуже люблю. Продовжуй.